Завершення грудного вигодовування. Кожна мама ставить це питання зазвичай навіть в перші дні після народження дитини. Тому що в перші дні є певні складнощі, сумніви, і кожен хоче знати, боже, скільки мені ще це потрібно терпіти. І коли говориш фразу, що, ви знаєте, Всесвітня організація рекомендує годувати до двох років і довше, по бажанню матері дитини, всіх з'являється паніка на очах, тому що, о Боже, я не готова на це. І насправді рекомендації не є наказом, це важливо розуміти. Є дійсно аргументовані дослідження, які свідчать про те, що дійсно годувати до двох років і довше безпечно і корисно, тому що це пов'язано зі здоров'ям і різними психологічними аспектами і так далі. Єдине, що ви не зобов'язані одразу в перший день приймати рішення, як довго ви маєте годувати дитину. Ваше завдання – зрозуміти, як вам налаштувати зараз годування для того, щоб вам було зараз комфортно. Подбати про те, щоб от я годую сьогодні, я годую завтра, а завтра подумає про завтра. І не треба плану собі ставити, що от все, от шість місяців, рік, дванадцять. Ви можете поставити якийсь свій особистий таймінг, скільки ви приблизно хотіли погодувати, а потім знову переглянути ситуацію. Коли ми йдемо маленькими кроками, це сто відсотків більш краща ідея, ніж ми ставимо собі якусь неосяжну мету, коли ми ще зараз не повністю все налагодили, і це сто відсотків буде руйнувати всю ідею, і ситуація з годуванням насправді буде погіршуватись, тому що коли ми думаємо, що, о Боже, і ще два роки, ще там рік і місяць, ще там рік і стільки-то, не треба так робити. Ви маєте право на власне рішення. Завдання кожної жінки налаштувати так, щоб годування було зручне і комфортне для вас. І те, скільки годувати потрібно, це вирішуєте тільки ви. А консультанти є для того, щоб допомогти вам відповісти на питання, для того, щоб вам допомогти цей процес налагодити. Якщо ви захочете завершити, вони вам допоможуть також і завершити. В даному відео ми детально розберемо всі кроки, як іти в бік завершення, що робити, якщо є сумніви, наприклад, чи завершити, чи не завершувати. І я впевнена, що вас, ви отримаєте багато корисних відповідей. Якщо їх буде недостатньо, ви знаєте, куди звертатись до консультантів, які вам з радістю допоможуть і проконсультують. Отож, починаємо з того, що потрібно поставити питання, а чому я хочу завершувати? Чи я готова, чи дитина готова, чи, можливо, мені хтось каже так зі сторони, тому що часом наше суспільство нам теж може підказувати, що у дитині вже твої стільки-то років, все, баста, більше не потрібно. Хтось каже, що вже не корисно, або скільки можна, ти пожалій себе, тому що ця ж дитина випиває з тебе всі соки і так далі. Ні, ну, насправді годування грудьми, якщо воно правильно організоване, воно корисне для мами і воно корисне для дитини. Єдине, що ми однозначно маємо враховувати всі аспекти, те, як ми часто годуємо, як ви себе в цей момент почуваєте, можливо, хочете щось відредагувати для того, щоб цей досвід був для вас інакшим якось виглядав, і ви маєте на це однозначно право, і ви маєте про це пам'ятати. Тому варіант типу, що хочу, дитина йде в садочок, треба завершити. Я хочу більше свободи, бо дитина дуже прив'язана, це теж не аргументовано, тому що дитина все одно буде прив'язана, тому що дитині потрібна рідна людина, є певні особливості вікові, і дитина однозначно потребує мами, і не завжди це пов'язано з грудьми. Навіть якщо ми заберемо груди, дитина сяде на руки, сяде на шию і буде все одно потребувати, щоб біля неї хтось був поряд. Тому ситуація завершення, вона не завжди вирішить цю проблему. Хочу налагодити сон. Також завершення це питання не завжди вирішує. Дитина має їсти краще, от я часто годую, значить треба закінчити годування, і тоді дитина почне краще їсти. Така ж ця історія, більш того, вона може бути небезпечна. Якщо дитина недостатньо отримує продуктів дорослих, ми ще заберемо грудне вигодовування, дитина насправді може бути стати більш чутливою до різних захворювань, і ми тільки програємо ці ситуації. Тому однозначно завершувати ми можемо тільки в таких стабільних ситуаціях. Якщо раптом трапляється ситуація, що потрібно це зробити різко, з якихось обставин, звісно, це можна робити, і якщо є для цього покази. Але зазвичай є рекомендація йти саме поступово в бік завершення, тому що це і за це вам скаже і ваше тіло дякую, і дитина легше перейде спокійніше на більш такий інший спосіб харчування, тому що коли ми різко заберемо всі годування, дитини буде різкий спад калорій, і однозначно це буде некорисно, і це буде певним стресом для дитини. І для дитини все ж таки годування грудьми – це не тільки про їжу, це і про певний контакт. Коли ви зазвичай звикли завжди щось одне й те саме робити, вас тут різко це забирають, це шкідливо. Тому є рекомендації про те, щоб все ж таки завершення відбувалось в більш стабільних обставинах, коли немає якогось переїзду, коли немає якихось значних змін в житті, коли там мама не виходить на роботу різко, коли, наприклад, дитина не йде в садочок, або якісь обставини такі відбуваються, які ми можемо проконтролювати. Або якщо дитина, наприклад, захворіла, також нам важливо в цей момент не робити різких рухів, різко не забирати годування. Ми можемо пробувати в ці моменти, коли якісь зміни відбуваються в нашому житті, йти в напрямку завершення. Ви можете робити певні кроки, про які ми зараз проговоримо з вами. І ви вже будете відчувати, що ви йдете по цьому шляху, ви йдете в бік завершення, хоча значних, можливо, ви не будете відчувати змін, але це сто відсотків буде допомагати. Тому все ж таки зупиняємося на тому, що потрібно зрозуміти, чи мама готова, які аргументи. І другий момент, що ви будете робити, якщо ви не будете перекладати, як взагалі все буде відбуватись. Просто приміряти на себе цю ситуацію, щоб зрозуміти, що на вас чекає. І крім того, звісно, що часом, коли ми завершимо, може відбуватись такий певний смуток, з'являтися. І якщо навіть все відбувається так, як треба, в свій час, дитина готова, ви готові, але все одно можуть якісь сумніви з'являтися, в цей момент корисно дбати про себе, розуміти, що ви сто відсотків хороша мама. Те, як ви дитину годуєте, це не вирішує, чи ви погана, чи хороша. Ви завжди будете найкращою мамою для своєї дитини. Ми можемо дбати про дитину різними шляхами. І коли ми забираємо годування грудьми, ми не забираємо себе від дитини. Ми все одно будемо обійматись, будемо проводити час разом, буде оцей контакт з дитиною. Тому важливо пам'ятати, що все йде свій час, але якщо ви розумієте, що от ви дуже-дуже не готові, не, не готові робити якісь різких рухів, краще тоді почекайте, відкладіть цю історію і через якийсь час знову поверніться саме до питання завершення, до активних рухів. Отож, Нам потрібно почати з того, що нам психологічно треба підготувати себе і дитину. Дитину можемо яким чином готувати, якщо дитина вже дещо старша, ми можемо проговорювати, що ти знаєш, мама незабаром не буде тебе пригощати молочком, але ми будемо з тобою гратися, обійматися, стрибати, ходити на гойдалку і так далі. Тобто ми маємо дитині повідомити, що це буде незабаром відбудеться. Завжди, коли нам щось повідомляють, нам легше відбуватися, ніж це відбувається різко, тим паче глобально, тому це буде точно не корисно, якщо ми різко почнемо щось робити. І оця адаптація дитини буде легша. Крім того, ви себе таким чином також готуєте, ви проговорюєте дитині ці всі моменти, і ви самі приймаєте, що так, дійсно, я буду незабаром годувати, і ми будемо з тобою це оце робити, і мамі буде легше. Наступний крок – нам потрібно переглянути всі годування, які є. Можна взяти щоденничок таких годувань, прописати всі годування, які є, навколо снів, наприклад, на пробудження, ві сні годування, можливо, є, є для заспокоєння, можливо, годування. І от класно їх по, так взяти, погрупувати і зрозуміти, що от ці годування вирішують таку проблему. Там дитина хотіла попити, вона приклалась до грудей. Зараз дитині було сумно. От є якісь оці проміжні годування, а є годування для того, що дитина засинає, наприклад, біля грудей, а є годування, коли дитина вночі там прокидається і їсть, або вдень спить, і під час сну ще підгодовується. І так ми всі маємо годування розрізнити, тому що коли ми будемо бачити на папері, ми будемо знати, що ж ми можемо інакше запропонувати. І от з кожною групою годувань ми працюємо окремо. Завжди будь-який крок в плані завершення ми робимо поступово. Зазвичай одне-два годування ми забираємо чим поступовіше. Це буде корисно і для ваших грудей, тому що якщо ми різко заберемо багато годувань, або заберемо одне годування, завтра наступне, післязавтра далі, і так груди будуть в шоці, тому що вони все одно звикають до певних обсягів вироблення молока. Якщо ми швидко їх заберемо, то груди зроблять такий вау-ефект, тобто, де дитина, що відбувається, і доведеться тоді більше докладати зусиль, щоб собі якимось чином допомагати. Тому все ж таки групуємо годування, аналізуємо, яка причина цих годувань, і продумаємо альтернативи, що ми можемо дитині взамін запропонувати. Наприклад, якщо це проміжні якісь годування, що дитині сумно, або якісь такі є, що дитина собі гралась, підійшла, погодувалась, ми можемо дитині запропонувати взяти якусь коробку якусь і зібрати там якісь іграшки, якісь книжки, що дитині подобається, і пропонувати їй взамін. Можна пропонувати водичку попити, якийсь перекус. Якщо це дозволяє погода, десь більше можливо проводити час на вулиці. І от таким чином ми забираємо ці проміжні годування. Наступний крок, коли дитина адаптувалась, ви бачите, що ви вже легше від них, без них обходитесь, дитини немає такого запиту на ці годування, і ваші груди адаптувались, ви можете переходити до наступного годування. Наприклад, забирайте годування на денне засинання. Якщо дитина, наприклад, засинає з грудьми. Є в нас два варіанти. Або ми розділяємо, або одразу заміщуємо. Наприклад, можемо розділити таким чином, що ми, наприклад, годуємо дитину в стільчику десь в іншій кімнаті, а в ліжко ми лягаємо спати, і дитину там собі гладити, і дитина вже засинає. Вона перед цим поїла і вже таким чином вже може, втамувавши свій такий смоктальний рефлекс, ковтнувши трошки маминого молочка, і далі готова заснути. І так, до речі, і з нічним сном можна робити, і з денним. Це перший варіант А. Тобто можна ось так розділити, а потім просто забрати те годування окремо на стільчику і залишити тільки засинання без грудей саме в ліжку. Або є другий спосіб, коли ми можемо поступово приєднати новий ритуал на засинання, коли дитина годується грудьми, ми паралельно, наприклад, гладимо дитину.
Дитину гладимо і говоримо, щас мама тебе погладить, ти будеш спати. І так ми робимо це декілька днів, дитина з'являється нова асоціація, вона вже звикає, що там її хтось гладить, і не тільки смокче груди, а ще хтось гладить. І от коли пройде, там, наприклад, п'ять днів, ми можемо забрати годування, залишити тільки погладжування. І дитині буде легше прилаштуватись, тому що крім годування було ще щось. І тоді наше завдання дитину заспокоїти, відволікти, сказати: мама тут, я з тобою, все добре. І деякий час допомогти втішити дитину, і дитина перелаштується. Так, так ми робимо з денним сном і з нічним засинанням. І коли ми забрали вже денне і нічне засинання, ми можемо забирати, наприклад, або нічні годування, або пробудження. Насправді, оця послідовність прибирань годувань, вона може бути індивідуальна для вас. Ви можете забрати ті, які вас найбільше бентежать, які вам найбільш такі дискомфортні, а залишити ті, які вам подобаються. І більше того, є деякі мами, яких я консультую саме в питаннях завершення, ми з ними пропрацьовуємо певний план. От ми забрали всі годування, які їх турбували, залишити якесь одне-два, і вони ще продовжують годування довше, тому що їм, в принципі, так зручно, тому теж це може мати місце і таким чином продовжити цю тривалість годування і отримати ці всі бонуси, переваги грудного вигодовування для себе і для дитини. Ось, коли ми забираємо саме нічні годування, коли, знову ж таки, дитина вже адаптувалась і засинає без грудей. Наше завдання – взяти дитину на руки, намагатися її втішити, і тоді дитина теж буде перелаштовуватись і теж потрібен деякий час. Якщо дитина засинає без грудей, їй буде легше вночі справлятись теж без грудей. Але важлива завжди присутність когось. Можете бути ви або хтось з рідних, з ким дитина знаходиться в гарному контакті, це сто відсотків буде мати хорошу можливість, щоб вам десь відпочити. Але обов'язково слідкуйте за тим, як дитина реагує на людину. Цю, якщо це добре працює, будь ласка, ви можете передати, делегувати це засинання комусь іншому, а самому спокійно собі в цей момент відпочити чи, можливо, стежити за своїм відчуттям в грудях і так далі. Ранкове пробудження ми забираємо зазвичай, просто прокидаючись, це звучить типу просто, але нам потрібно встати і почати новий день одразу. Включаємо музику, робимо руханку, можливо, танцюємо, йдемо, готуємо якийсь сніданок, включаємо взагалі. В процесі завершення дуже класно вмикати цього аніматора, який мами, яка знає, що все прекрасно, все супер, ми з тобою можемо робити оте, оте, оте. Тому дуже важливо в цей період подбати десь про себе, десь менше робити якихось побутових справ, щоб у вас було більше сил, тому що робота аніматора, вона важка. Ось, а мами, тим паче, коли це все поєднується, плюс завершення, емоції, треба погратися, щось видумати. Тому де ви можете когось попросити про допомогу, просіть. І ось таким чином ми рухаємось в тому, що забираємо. Дуже важливо, щоб ви саме були поряд з дитиною. Їхати кудись на декілька днів – це не варіант, тому що це стрес і для вас, і для дитини. І дитина не забуде про груди, насправді це дуже жорстоко, і всі про це свідчать. Тобто всі говорять, дослідження те, що однозначно цей варіант, він дуже негативний. Тобто тільки поряд з мамою. Це, звісно, не просто бути, відчувати, бачити ці емоції дитини, але це сто відсотків легше дитині, коли ви поряд саме мама. Це важкий, десь непростий, можливо, якийсь перехідний етап. Але якщо ви будете рухатись поступово, будете готувати дитину, будете знаходити такі варті уваги, якісь заміни, альтернативи годувань, це буде відбуватись легше. І плюс, якщо мама буде готова до завершення, теж завершення відбуватись буде легше, і часом трапляється, що вдається завершити навіть без, взагалі, без плачу дитини, і все лайтово може відбутись. Зараз розберемо момент, що робити з грудьми.
Часом хтось думає, можливо, треба випити якісь таблетки для того, щоб випив таблеточку і все спрацювало, але, на жаль, ні. Таблетки в ніякому разі, особливо самотужки, ніколи собі не призначаємо. Ці так звані від, від лактації, не буду називати назву. В ніякому разі ми їх не використовуємо. Дуже важливо, тому що саме цей препарат, він діє на гіпофіз, він має призначатись тільки лікарем, тому що там дуже багато побічних ефектів. Більше того, там може бути часом різке падіння тиску, може втрата бути свідомості. І більше того, просто цей препарат, якщо пройшло більше шести місяців, більше шести тижнів після пологів, він не працює, на жаль. Він не має ефекту взагалі ніякого. Тому що саме схема роботи лактації вже після шести тижнів вона дещо змінюється, тому цей препарат він не є вже ефективним. В ніякому разі не можна перетискати груди, перев'язувати, то типу перев'язуємо, жимо і все, молоко більше не буде приходити якісно, багато його не буде, груди відчують, що там пусто, мало місця і не прийде. Ні, воно буде приходити, більше того, можемо зробити якісь нехороші хвороби, такі як мастит і так далі, потрібно буде ще себе лікувати, тому ні, в ніякому разі перетискати себе не можна. Чимось мастити груди і обманювати дитину, що там зеленочкою помазали і так далі. Дивись, мами там вава, теж така собі ідея, тому що якщо зеленкою помажемо, можемо собі опік заробити, по-перше, а друге, ну, нащо обманювати дитину, ми можемо договоритись. Все одно прийде такий вік, коли нам треба вчитись з дитиною. Це хороший варіант, що ми з маличку вже вчимось з дитиною розмовляти, доносити якісь речі дорослі, можливо, навіть, і намагаємось підтримувати дитину. А що ж ми все ж таки робимо з грудьми? По-перше, нагадую, забираємо годування поступово. В середньому одне-два годування там на тиждень або навіть рідше. Чим поступовіше, тим краще. Тому що якщо ми будемо одне годування так забирати, можливо, навіть не потрібно буде щось з грудьми робити. Якщо ви помічаєте, що ваші груди набираються, з'являється певна важкість, а годування не скоро, або ж його вже взагалі немає цих годувань, нам потрібно зробити полегшення, зробити стіджування. Це може бути за допомогою рук або за допомогою молоковідсмоктувача. І важливо, щоб це стіджування було безболісне. Крім того, ми робимо стіджування саме якщо раптом було багато годувань і ви різко забрали з якихось обставин, можливо, були якісь покази, важливо дотримуватись того графіку стіджувань, як ви годували, і потихеньку його зменшувати. Наприклад, раніше ви стіджували кожне, годували дитину кожних три години, ви так і робите стіджування, єдине пробуєте, наприклад, робити віконечка трішки довше, там через три, через три з половиною потім, або пробуєте також зменшувати сам об'єм стіджування, для того, щоб мозок отримав сигнал, що молока треба менше, і його буде менше, відповідно, утворюватись. Ось. Наступний момент, дуже важливо дбати про те, щоб груди нічим не перетискались. Тобто стежте за тим, який у вас бюстгальтер, білизна для сну. Можливо, в цей період, якщо раптом відчуваєте значне, що у вас груди наповнюються, не спати на животі, тому що часом це спання на животі, воно також може приносити дискомфорт і може трапитися якийсь застій молока, і треба буде більш детальніше з цим працювати. А так, ніякі компреси, нічого ми такого не використовуємо. Єдине, якщо є значне переповнення грудей, можете використовувати легку прохолоду. Це щось сухий холод якийсь, з холодильника, морозилки, щось огорнути в рушничок, прикладаєте до грудей, уникаючи ділянку соска на п'ять-сім хвилиночок після стіджування, і це теж буде полегшувати стан. І так потихеньку ви стіджуєте, поки в цьому є потреба, і зменшуючи об'єм стіджування, і збільшуючи проміжки між стіджуваннями. І таким чином ви закінчите історію з цим годуванням.
Але тут потрібно працювати паралельно з дитиною, тому чим повільніше, тим буде це легше відбуватись. Я бажаю вам, щоб все ж таки досвід грудного вигодовування був для вас успішний і найкращий, незалежно від того, скільки у вас буде відбуватись це грудне вигодовування.